У себе в книжці я свого часу копіювала, випробовувала гарячі клавіші. І там до 10 сторінок все записано, так? Але тепер це вже втратило актуальність, тому що якщо ми перейдемо на параметри, робоче середовище і вибираємо сполучення клавіш клавіатури, ось, то тут у нас з'являється ціле вікно, є окреме відео, де ми можемо замінювати гарячі комбінації клавіш. Зверніть увагу, все заблоковано лише через те, що ми не активували нічого. Ці всі попередження уважно читаємо, так? Тобто сполучення клавіш, які працюють у вікнах, так? Ну, тобто це все можна змінити. Там, де можна змінити, тому що тут є попередження, що деякі з клавіш не можна <laughs> змінити. Ось, але найцікавіше, що в самому низу, там, де є попередній перегляд сполучення клавіш клавіатури, нас може перекинути на таку класну штуку. Ось дивіться. Це вже фактично є одразу готова табличка, де є погруповано і є все погруповано і є назва. Окремо є відео, де я обрані для себе зручні комбінації записала. Це досить велике відео. Ось, зверніть увагу, є тут і кирилиця, і є і так само ось кирилиця. Так? Тобто, якщо ви звикли до латинки, то треба підглядати на клавіатуру, тому що тут записано дуже багато чого з кирилиці. Ось м'який знак, чи ці всі речі фактично з кирилиці, так? Тобто це не стандартний запис. Так, shortcuts – це є визначення гарячі клавіші. Так, йдемо, подивимося, що тут ArchiCAD нам пропонує. Ці всі списки тепер ніде не треба гуглити, вони є всередині вашого ж ArchiCAD. Ось, і там, як наскільки я пам'ятаю, сполучення клавіш GDL, ось це GDL, L ми не можемо змінити. От написано, що їх якраз, по ідеї, не можемо змінити. Ну, але пробуйте, бачите, є ось. Вони тут записані, і крім них, ну, тобто їх треба просто іншим, по ідеї, редактором змінювати. Так, зараз глянемо. Так, є, ну, уважно перечитайте, бо я з таким зустрічалася, так, і ось зміни сполучень не впливають на сполучення клавіш GDL. Я підозрюю, що тут, напевно, просто інший механізм, таким чином, як стандартно, тобто ми вибираємо, вписуємо, я дам коментар, лінк, як це робити. Так? Це суть цього відео полягає в тому, що ми отримуємо фактично готовий гарячий список гарячих клавіш, так, і можемо його пробирати. Ось, тому уважно ознайомлюємося і проклацуємо.